Вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую овочевий суп, який зігріє та наситить вас в холодну погоду. Набір продуктів самий простий. Середня цибулина нарізаю в довільній формі. У сковорідку чи каструлю з товстим дном додаю олію близько 30 мл і відразу відправляю цибулю. Далі беру невеличку морквину, нарізаю її, можна натерти на терці, якщо так зручніше. Наступним подрібнюю солодкий перець. У мене дві невеличкі перчини. І все відразу відправляю до цибулі. І далі беру шматочок гарбуза, тут 100 грамів, нарізаю невеличкими кубиками. І також відразу відправляю до овочів. Для кольору додаю трішки куркуми та трішки паприки. Нарізаю та додаю декілька крупних картоплин. Додаю сіль та заливаю окропом. Картопля вже м'яка. До свого супу я також додам 200 г консервованої квасолі, трішки чорного меленого перцю та натираю один зубочок часнику. За необхідності додаємо ще сіль, доводимо до смаку, зелень за бажанням, прокип'ячуємо ще хвилинку-півтори і вимикаємо. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!